Телефон, телевізор і мікрохвильова піч. Ці три речі вважають джерелами найбільш інтенсивного магнітного випромінювання. Чи впливають невидимі хвилі на здоров'я людей негативно, достеменно невідомо. Втім, гігієнічні норми користування існують у всьому світі не просто так.
До прикладу, на сьогоднішній день дуже популяризовано застосування комп'ютерів, то в санітарних правилах чітко прописано, що робочий час повинен безпосередньо роботи з комп'ютером повинен бути не більше 4 годин. Хоча робочий час людини праці є 8-годинний робочий день.
Не носити телефон у кишені, не ставити телевізор у спальні. Прості, всім відомі, однак майже повністю проігноровані населенням правила.
Чув про таке, але якось не обмежуюся.
Рідко виходить на даний момент обмежувати себе від такого. Тому що комп'ютери, телевізори зараз фактично в кожній квартирі. Мобільний телефон у дітей вже фактично в садочку.
Залежить від людини, як вона ним користується. Може користуватися 2, 3, 5 телефонів, а є такі, наприклад, де ми буваємо, що у нього, вибачте за вираз, немає 3 хвилини, 5 хвилин вільного. Він говорить, бо йому дзвонять, дзвонять, дзвонять.
Пан Юрій каже, нешкідливим жодне випромінювання, навіть природне, назвати не можна. Тому, зловживаючи електроприладами, ми наражаємо себе на небезпеку.
Шкідливість є обов'язкова, розумієте, від всіх приладів, які працюють на електриці, розумієте, всі вони є шкідливі.
Хоч більшість не ставиться серйозно до ризиків захворіти через вплив електромагнітних хвиль, та є й такі, що зайвий раз до рук телефон не беруть.
А на вихідні завжди стараюся обмежити все і навіть виключаю мобільний телефон. Просто на 2 дні повністю.
Ось, мій телефон в окремій сумці, а не в кишені. В Італії прийнято тільки так.
Втім, опромінить все одно. Якщо не ваш власний електроприлад, то нова потенційна небезпека – Wi-Fi роутер – точно. Недоведеність їх шкідливості призвела до встановлення в кожному кафе і квартирі. Однак населення сумнівається, а чи була перевірка?
Колись був народний контроль, технічний контроль. От. Зараз на підприємствах, які випускають подібні прилади, того нічого немає, бо це комерція.
Я думаю, що з цим має боротися Міністерство охорони здоров'я і уряд, і виробники. А споживачі вони будуть споживати, що їм сунуть.
У Європі дослідження вже розпочались. Перші результати – життя під постійним прицілом електромагнітних хвиль негативно впливає на репродуктивну систему, особливо у чоловіків. Це змушує задуматись, чи буде здоровим майбутнє покоління і чи буде воно взагалі.